У Кривому Розі весь пасажирський транспорт обладнаний системою GPS. Сучасна система онлайн-спостереження за рухом транспорту надає зручності як перевізникам для керування графіками маршрутів, так і самим пасажирам. Допомагає планувати свої поїздки електронний сервіс "Зручний маршрут".
Через карту криворіжця можна зайти і скачати собі мобільний додаток. До речі, 84 тисячі 700 криворіжців його вже скачали, по якому повністю відслідковувати, де який транспорт їде у Кривому Розі. <clears throat> Всі, без винятку, у нас машини, автобуси, трамваї, тролейбуси обладнані системою GPS-навігації. Це і для того, щоб можна було контролювати, ну, взагалі, який за транспорт в нашому місті, це займаються диспетчери, там, транспортне управління. Але є доступ і у людей, люди можуть дивитися, коли їм вийти на остановку, прокласти зручний маршрут. Хто ще не встановив, дуже рекомендую. Проста штука і крута штука, рекомендую це зробити.
Сучасний моніторинг перевезень дозволяє динамічно змінювати графіки руху у разі потреби на маршрутах авто та електротранспорту.
Управління транспорту та телекомунікації має можливість в режимі реального часу контролювати роботу міського пасажирського транспорту. Також є можливість <clears throat> будувати звіти за минулі періоди, будь-який день, будь-який час. Тому ця система допомагає дійсно контролювати, як що працює.
Сучасна навігація за додатком у карті криворіжця – переваги для власників смартфонів, для зручності людей похилого віку та інших пасажирів на зупинках громадського транспорту встановлюються електронні табло.
Це велике спасибо, хто поставив.
100% доречно.
Ми вже встановили 77 таких табло на зупинках, через які все видно. В цьому році ще встановимо 30. Це впровадження сучасних сервісів, які зручні людям. Єдине хочу сказати, GPS-навігація не працює під час повітряних тривог.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.